Експеримент з двома щілинами. Коли електрони проходять крізь дві щілини, на екрані формується інтерференційна картина, подібна до тієї, що створюють світлові хвилі. Ба більше, навіть якщо електрони випускати по одному, вони все одно інтерферують самі з собою, що вказує на їхню здатність існувати в кількох станах одночасно. Але найцікавіше починається, коли ми намагаємося спостерігати, через яку саме щілину проходить електрон. Як тільки ми здійснюємо вимірювання, інтерференційна картина зникає, а електрон починає поводитися як класична частинка. Це і є прояв принципу невизначеності Гейзенберга. Факт спостереження впливає на саму природу частинки, змушуючи її обрати певний стан. Ці явища здаються парадоксальними, але саме вони визначають фундаментальні закони квантового світу, які ламають класичні уявлення про реальність. І хоча ми ще не до кінця розуміємо всі їхні аспекти, без них не було б ані квантових комп'ютерів, ані багатьох сучасних технологій.